Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні ми з вами спробуємо зробити таку прикольну штуку. Воно вже, правда, не новинка, да? Але тим паче хочеться і мені зробити таку річ. Е, Аля безперебійник для інтернету, коли немає світла. Хтось скаже, можна придбати, там шнурки можна купити до павербанку там і тому подібне. Але я розумію, що вся ця штука буде працювати класно, але там є деякі нюанси, які мені не зовсім до вподоби. Спробую пояснити, що саме не до вподоби. Ну, перше, оці шнурочки, ті, що продаються, да, там е, роблять із, із кількох там, мабуть, із п'яти вольт дванадцять вольт там, або дев'ять вольт, скажімо так, повишаючі шнурки. Да, там стоїть наподобі такої платки, повишайки. І от ка пе де у цих ось повишаючих перетворювачах, преобразователях, ну, не дуже велике. Там потрібно частину енергії тратити для, ну, для перетворення. А от, наприклад, якщо м, напруга живлення буде там дванадцять-вісімнадцять вольт, да, для пониження напруги енергії треба набагато менше. І це зробити набагато простіше. І там буде менше нагріву, і воно повинно працювати краще. Тому було <clears throat> мною прийнято рішення зробити аля типа павербанк, як ми робили паяльну станцію, да? Тільки це буде отакий корпусок від скутерного акумулятора. До речі, це, цю штуку ми презентуємо тоді Бібіс Чуйсусу нашому другому номеру. Тобі привіт, якщо дивишся. Це він віддав нам корпусок, ми тут вичистили все це діло, так підготували. Тут вже є посверлені отвори під роз'єм зарядки, під тумблер включення. Я вже зварганив зборочку три ес два пе. Отак все, все поварено. Тут припаяна нікелева лента, Б М С на двадцять ампер, її хватить, ну, за глаза. І, скажімо так, ми все це діло зберемо, спаяємо і подивимося, як воно працює. До речі, чому, чому саме так? По-перше, тут у нас вже є дванадцять вольт, плюс-мінус під'єднуємо, у нас вже дванадцять вольт, одне живлення є для е, живлення у того комутатора, куди заходить оптоволокно. Ось буде отакий шнурок, просто плюс-мінус припаяно, та і все. Тут не потрібно нам не повишати, не понижати, тобто все чітко.
А от для роутера, для дев'ятивольтового буде використаний отакий модульок ел ем двадцять п'ять дев'яносто шість, як можете бачити, да? Це понижаючий модуль. Він до трьох ампер тягне, в принципі. Він виглядає солідно. Є ємкостя по входу, по виходу, є дросель, доволі таки, ну, нормальних таких розмірів. М, Я думаю, що все це діло буде працювати чітко, класно. Ну, не знаю, спробую. І зараз все це діло докупи, ну, зрозуміло, що тумблерок, розйом зарядки, отаке, тобто все припаяно. Оце все діло зараз <clears throat> пробуємо впихати в наш оцей корпусок. Воно пищить, но лізе, як то кажуть. Тугенько, ну нічого. Нам саме головне, щоб був результат. Красота нам ні до чого. І всю цю штуку ми зарядимо і презентуємо Бібіс Чуйсусу. Нехай він його проекспериментує, перевірить, наскільки його хватає, бо, ну, тут індикатора зарядки не буде, бо немає в мене сюди що поставити. Буде так, до, до відключення, скажімо так. Тому що, поїхали, працюємо, збираємо, паяємо і десь буде якийсь результат, включусь і покажу. Так, шановна парафія, трошки піднакидав. Тут уже припаяв, вон там лямпік світить. Зараз будемо регулювати, робити дев'ять вольт. Наших дев'ять вольт. Беремо мультипульті. Видно? Я думаю, видно. Зараз паяльник трошки в сторону, бо щоб не обпектися. Стаємо отак. Що він там у нас показує? одинадцять і шість. Ну, ну, поїхали, робимо дев'ять вольт. Треба зрозуміти, в яку сторону треба крутити його. Ого. Е, їзде. Падлюка. Щось далеко ми заїхали. Ну, дев'ять і два. дев'ять нуль один. Давайте зробимо дев'ять і один.
дев'ять і два. дев'ять і один. Зараз попробуємо піймати. О, отак, дев'ять і один. Видно? Я думаю, видно. дев'ять і один вольта. Все чітко, тут все є. На вході у нас дванадцять вісімнадцять. Чітко в натурі клас. Ну, це, в принципі, і все. Зараз тепер паяємо розйомчики. Один на дванадцять вольт буде, да? І другий буде дев'ятивольтовий. Тільки його залишилось знайти, де я його кинув. Ага, є. Другий буде так само дев'ятивольтовий. Отакий ось концурочок, поцюрочок. Ну, все, зараз збираємо і спробуємо. Тут у нас роутер є, я, правда, не готов сказати, наскільки він вольт. Ну, подивимось, може, він запуститься та й буде працювати. Якщо що, покажу, включусь. Ну що, отакий ось коробочок у нас вийшов. Бачите, гарно, класно. Підписав тут плюс, тут мінус. Це вихід дванадцять вольт на світлодіодну стрічку, там чи будь-куди її можна підключити. Довгенький шнурочок у нас дев'ять вольт, коротенький шнурочок у нас дванадцять вольт. От так от, без всяких проблем, вся ця штука збирається. Наголошу ще раз, немає індикатора зарядженості батареї. Ну, це таке, нема, то й нема. Нема де взяти. Баночки набрані все ті самі беушні, але сумарна ємність тут десь три з половиною ампера. Не знаю, наскільки їх може хватити. Це треба перевірити, поекспериментувати. Але ж, ну, бачите, тут ось навіть написано дванадцять вольт, два і три десятих ампера. У нас виходить три з половиною ампер години. Ну, от якось так. Тому все, беріть собі це до уваги, що отакі речі збираються із мотлоха, який валяється у вас в гаражі або в столику в якомусь, бо по-любому є отакі шнурки, є якісь старі неробочі акумулятори від ноутбука, від шурупокрута, там ще від чогось. До речі, по поводу шурупокрута, болгарки акумуляторної і всякого такого разного. <clears throat> По такому принципу можна зібрати, ось, наприклад, акумуляторна батарея, да, грандовська. Ну, упустимо цей момент, будь-яка. Тут є плюс, є мінус. Тут, наприклад, двадцять один вольт пише. Да? По факту, зараз подивимось. По факту вольт вісімнадцять тут повинно бути. Отдай. От що ти ляжеш будеш робити? Да, дев'ятнадцять і сім.
От на базі такого акумулятора можна зробити все то саме, що і тут. Лише потрібно буде два понижаючих модуля. Один, щоб понижав там із двадцяти вольт до дванадцяти, а другий модульок, щоб понижував із двадцяти вольт до дев'яти. І так само сюди плюс-мінус вставили і поїхали, все буде у вас чітко працювати. І не треба вам купляти ні зарядку, ніде нічого, бо воно у вас вже є. І воно буде працювати без всяких проблем. То і таким макаром можна на дванадцять вольт зробити там для світлодіодних стрічок. Ну, в общем, можна придумати, було б тільки бажання. Оце ось отакі пироги з котятами. Тому все, на цій ноті будемо завершувати. Бібіс Чуйсус, тобі воно скоро приїде. Да? Може, я завезу, може, ти заїдеш. Поекспериментуєш і дасиш нам відео відгук, як воно працює чи не працює. Ну, на цій ноті будемо завершувати. Вам щастя, здоров'я, міцного довголіття, щоб вам такі речі ніколи не, не знадоблялися, скажімо так. Хай вам щастить, робимо так і далі буде.
Two thousand years later.
І так, відео відгук про цей акумулятор, який зібрав мені брат на банках вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Не знаю, скільки там він зібрав ампер, скільки воно там мощності. Ну, він вузенький, зовсім вузенький. І, значить, цей мікромонстр, мікромонстр потягнув отаке і отаке тринадцять годин. Він повністю був заряджений. тринадцять годин він видержав. І все працювало дуже добре. І зараз він підключений. Ось. Один. Другий. Тут у нас дев'ять вольт, тут у нас дванадцять. От. Гніздо зарядки. Виход дванадцять вольт, якщо там щось надо. І скажу так, є у мене отака річ. Це бустер для прикурки автомобілів і павербанк. В ньому двадцять дві тисячі написано. Но його хватає десь годин на, це, ну, на шість, на сім. А цього більше дванадцяти годин. І все робить, все отлично. Ось зараз інтернет підключений.
Дивимося. Ну там, я не знаю. Все працює. Все підключено. Тут одна сеть тільки. Це сусідська, наверное. От. Все просто ідеально. Рекомендую. Якщо набрати його реально на дебелому такому корпусі, то я думаю, сутки двоє налегке. Так що так, рекомендую. Лайк, палець вверх.